Ну, в общем, ось так починаємо вот такой объектик. Это у нас стенки монолитные, обе ці стіни. Дуже круто, реально. Нічого не прослуховується, ні сусіді, нічого. Реально круте рішення. Плюс будова молодці, плюс громадний до цього. Далі в спальні у нас теж йде отак. Вот эта стенка тоже монолитная. И стенка, которая теж э, граничит, получается, господи, с еще одной квартирой, да, которая справа квартира граничит, ось ця, она тоже монолитная. Но мы монолит весь обробляємо, металл просматриваем, потім грунтуємо, металл прогрунтовуємо грунтом по металу, потім загрунтовуємо, потім з П В А клеїмо сітку армировочну, і потім тільки штукатуримо моноліт. Чому? Бо з санузлами ми теж не граємося, ми сразу обтягуємо все сіткою фасадною і плиточний клей або двохкомпонентний, або мінімум там сто сімнадцять, або Мапейка Ультра. Ну, такие клея серьезно используем. Затягиваем сразу сетку, полностью все. Потім, если слой толстый, мы натягиваем гребінку и штукатурим. Если слой тоненький, мы прямо дорогим клеем просто під- підравниваем ямки. І все. Ось так ми робимо і не граємося, щоб потім нічого не відлітало. І сітку оцю арміровочну не треба жаліти. Опа, а тут дивіться, от ми тільки заїжджаємо в квартиру, а там опа! Опа, бачите, і таке буває, тому вентканали всі треба провіряти. От така історія тут, бачите, хто-то з верхнього етажа рубав і нам витяжку отакий булыжник уронив. Ага. Ну, хорошо, що я замітив.